Я Мижанець Віта, мені двадцять п'ять років, я декламую від Центру реабілітації вірш, Деснянського вірш, який називається «Я Україна». Навіки єдина і нерушима, бо я Україна. Для вороженьків я камінь на шиї, для друзів своїх хлібосійна і щира, спокон віків у вороженьків перемогу добуваю. І сила святого геть відкидаю їх стасунами, геть москалів, і сьогодні жену я, вистаю, випалю орду дотла я, веселкою в небі перемога для нашого же сяє, а білий світ молитві замирає і сам Творець нас захищає.